Сольний концерт. Сольний концерт. Якби мені в 2004 році, коли я починав грати в КВН, хтось сказав, що прийде до мене на сольний концерт, я би сказав, на сольний концерт? А що, до, ре, мі, фа концерти пропустиш? Так, я би 100% так сказав, тому що я з дитинства любив каламбури і тупі запитання. От мені здається, навіть через тупі запитання я став айтішником. Тому що, коли я закінчив 4 клас, нам треба було вибрати, куди йти, в клас з українською мовою чи в клас з математикою. І я ніколи не розумів українську мову. Я не розумів, чому слово «нема» пишеться разом, а «не буде» окремо. Ну, по суті, це ж означає одне і те саме, просто пройшов деякий час. І мені цікаво, що сталося за цей час? Ну, що не і буде вже не разом. Не брало трубку, не тусило з дієсловами і буде на нього схарилось. Непонятно. Коли я запитав вчительку української мови про це, вона зразу мене відвела в математичний клас. Та, там ще була українська література. Я ніколи не розумів, як Котляревський в 1700 році міг написати рядки «Еней був парубок моторний», якщо в той час ще не було моторів. Ну, я до кінця не дочитав Енеїду, але мені здається, далі там було «А та Юнона суча дочка без паролю Wi-Fi точка». Ну, по-любому. І коли я закінчував школу, в мене не було ЗНО, але я знав, що зараз можна, будь-хто може здати ЗНО. Я вирішив попробувати, але вибрати щось таке, з чим я не стикаюсь на роботі. Ну, типу, не математику, не програмування, не френдзону. Так, щось таке, в чому я не професіонал. І вибрав українську мову і літературу. І там дуже странні питання з літератури. Оце от, кому належать наступні рядки? Бля, мені належить, я собі надрукував на листочку. Дуже странне питання. Про що твір «Слово о полку Ігоревім»? Ну, я, звісно, розумію, що дуже часто відповідь є в питанні. Ну, але не настільки очевидно. Але найбільше, що мене от вражало завжди, це яким віршовим розміром написані наступні рядки. І варіанти: ямб, хорей, дактиль, амфібрахій чи анапест. Це що ще таке? Це типу, я шарю, що це віршові розміри, але що це за странні назви? Ну, в мене в школі з 28 людей було 6 Володь.
Люди над іменами дітей так не заморочувалися, як над цими розмірами. Все людство ходить в трьох розмірах: есочка, емочка і елечка. А тут дактиль, амфібрахій, анапест. Таке враження, що не віршові розміри, а, знаєте, три царі, які прийшли до Ісусика. То більше пасує назва. Та. І я питаю вчительки, вона мені каже, це ямб. Я питаюсь в школі, пам'ятаю, що? Вона каже, ямб. Я кажу, що, що? Вона каже, я МБ. Я кажу, я ХЗ. Людмила Васильівна, чи воно мені треба? Так я пішов в математичний клас, там стало легше. Стало трохи легше, але дурні питання нікуди не ділись. Наприклад, я ніколи не розумів, коли тато приходить додому, стукає в двері і каже, відкривай, я дома. Ну, якщо ти кажеш, відкривай, то ти не дома, я дома. Або мама каже, іди глянь на кухню, там чайник закипів. Думаю, ніхера собі завтикали. Прям метал закипів. Приходжу, вода закипіла. Да. Я ніколи не розумів, чому онука в кожному місті співає «Це моє місто». Що це за прикол? Таке враження, що це не онука, а онука Чингісхана. Прибігає, це моє місто, ви мої васали. І поїхали. З таким багажом я закінчив школу і поїхав вчитись до Львова. І коли ти приїжджаєш з Галича до Львова, з'являється величезна прірва. З одної сторони, культурна столиця, атмосфера творчості, богемності, мистецтва, і з другої сторони Львів. Дуже тяжко було адаптуватись, але я зразу полюбив Львів. І найбільше у Львові мені завжди подобалися ці от фестивалі. Фестивалі вина, пива, фестивалі фісташок, я не знаю, там, фестивалі кропу і петрушки, весняне стояння. Ці всі фестивалі мені дуже подобались. І минулого року я вперше пішов на фестиваль сиру і вина. І перед тим це мав бути фестиваль молока і винограду, але через карантин його постійно переносили. І саме на тому фестивалі я вперше побачив всі стадії сп'яніння жіночої компанії. Коли на початку фестивалю дівчата відкривають шаблю і шампанське. Знаєте, до речі, як це називається? Сабраж. Вони соображали на трьох. От, на початку фестивалю вони відкривають шаблю і шампанське, а в кінці зубами піваху. Всі стадії пройшли. І я, до речі, взнав на фестивалі, що правильно говорити не шампанське, а ігристе.
Ну, походу, моє шампанське було дуже ігристе, бо я десь йому програв під 700 гривень і AirPods. Да, такий був фестиваль, але на нього ще дуже обідались потім християни і зробили свій фестиваль, фестиваль хліба і вина. Кожну неділю зранку. Вхід будь-яка паперова купюра на тацу. Так, оці фестивалі пива. Ну, у Львові дуже багато різних фестивалів пива. Єдине, що мене там напрягає, це оці назви пив. Ти просиш пиво, тобі кажуть, яке вам пиво? Стаут, іпа, біттер, бок. І ти такий думаєш, ні, ну круто звучить калужська іпа, бердичівський стаут. Ну, але нащо було переходити на латинь? У нас в українській мові є купа гарних назв для пива. Там піваха, півчага, запіон. Останнє лишнє було. Ну, таке саме з фестивалями їжі. Приходиш там вок, том-ям, гірос. У мене в селі колись була одна вулична їжа. Це такий хліб з водою і з цукром. І все було норм. І це все відбувається, оці всі складні назви з'явились в світі, де все йде до спрощення. От подумайте самі, найпопулярніші телефони без кнопок, найпопулярніші навушники без проводів, найпопулярніші пісні без змісту. Все йде до спрощення. Мені здається, в школі зараз дітям навіть не обов'язково вчити, як пишеться не з дієсловами. Ставиш спереду хештег і фігачиш одним словом. Я якось йшов біля школи, і там діти збирались грати в хованки, то вони не рахували еники-беники, вони зайшли на random.org. І в цьому світі, де все спрощується, абсолютна протилежність – це жінки. Ну, або дівчата. От помічали, як вони люблять все ускладнювати? Поаплодуйте, <laughs> хто помічав. Так, я недавно зустрівся зі старою знайомою і кажу, капець світ тісний. Вона каже, в смислі, ти що намікаєш, що я жирна? Я кажу, та ні, просто 100 років тебе не бачив. Вона каже, в смислі, ти намікаєш, що я стара? Я кажу, ладно, все, давай, потім набереш. Вона каже, ще наберу? Я вже і так за карантин поправилась. І все, коротше, обідалась, плаче. Ну, просто чоловіки зовсім інші. Якщо чоловікові ти кажеш, ти жирний, він каже, де? То щось капнуло, я не знаю. Мені взагалі здається, що в сучасному світі чоловік по своїй волі ніколи не захоче схуднути. От він знайде 100 причин, щоб не худнути. Я зараз на масі. У мене груба кістка. На себе подивись.
Так, я, правда, один момент, коли прям стидно, що ти не ходиш в спортзал, це коли дівчина пробує біцуху і каже: напруж, а ти вже напружив. Чуть-чуть незручно, да. Поаплодуйте ще, будь ласка, хто любить дивитись фільми. Так, я просто дуже люблю дивитись фільми, але є одна проблема. Я дуже довго не можу вибрати, який фільм дивитись. Я можу 2 години вибирати фільм, потім нарешті вибрати, включити, і через 5 хвилин все. Мені просто дуже тяжко вибрати через ці от постери з описом фільму. От, наприклад, на постері пишуть: «Фільм «Темна тиша» від режисеру «Світле сяйво». Бля, я не бачу «Світле сяйво», мені це нічого не говорить. Думаю, ну гляну далі, що там. Фільм «Світле сяйво» від продюсера фільму «Кур'єр». Думаю, ну супер, «Кур'єр» від костюмера фільму «Глибина». Мені здається, якщо б я почав далі шукати, то там було Йосип від батька Авраама. Авраам, син Якова. Мені здається, Біблія починалась би зі слів «Спочатку було слово, і слово було скоро, скоро в всіх кінотеатрах». І ще я недавно знову ж таки гуляв по форумі і бачу велику таку вивіску «Тижні австрійського кіно». Бля, тижні? Хтось знає хоч один австрійський фільм? Ну, реально, чи вони там по 5 хвилин показують, я не знаю. Ну, який австрійський фільм? Я собі уявляю, що «Страх і ненависть в Зальцбургу». Віденська різня бензопилою. Віденська різня бензопилою. Це більше звучить як відосик на Ютубі, як нарізати сирник. Ну, точно не як фільм жахів. Що мені подобається? Подобаються традиції в американських фільмах. Дуже крута традиція. Звертали колись увагу, як там люди знімають кулони з шиї? Або якісь цепочки, типу, хтось образно помирає, друг головного героя, і він просто бере отак, знімає і віддає. Ну, в реальному житті, мені здається, було б не так. В реальному житті було: я помираю, візьми мій... Візьми. Маєш ніготь? Типу, я не можу розщипнути сам. Я ще поживу 1,5 року, тут не знаю. Ну, якось так би було. І, ну як, просто бере і знімає. Я такий перший раз побачив, думаю, воу, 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 що це за такий замок? Ну, я хочу, щоб моїй дівчині був такий бюстгальтер. І весь цей час я дивився фільми, вчився в університеті і ще грав в Наблі. От, Набла – це команда КВН. Люди, які слідкували за моєю ранньою творчістю, знають, який я був акторіще.
Я міг відіграти весь спектр емоцій. Від здивування до збудження. От я можу продемонструвати. От вас як звати, наприклад? Христина. Самі вибирайте, що то було. Да. І мені завжди давали роль, вони її називали «німа паралізована кукушка». Я хотів так назвати сольник, якщо чесно. Але потім подумав, що замість білетів прийдеться робити донати на лікування. Та, я передумав. Ну і, коротше, закінчив я університет і пішов працювати айтішником. Пішов працювати айтішником, і тупі питання задавав вже не я, а мені. Оце от, типу, ти де? Що з очима? Чого ноутбук тріснув? Дуже странно. Я пам'ятаю мій перший проект, ми робили Smart TV, і там в одного чувака була така проблема: якщо на Smart TV дивитись фільм підряд 24 години, то щось там ставалася якась проблема, і телевізор треба було перезавантажити. І я читав опис завдання, і такий думаю, це в телевізорі проблема? Точно? Ну, якщо ти 24 години підряд дивишся фільм, щось може в тебе в житті треба перезавантажити, я не знаю. Дуже дивний таск був. І в мене вдома теж Smart TV, він суперрозумний, він кожні 2 години виводить таке повідомлення. Ви вже дивитесь телевізор протягом 2 годин, і це може бути шкідливо для вашого здоров'я. Ну, я звик до цього, а якщо, наприклад, до мене хтось приходить в гості, то це інколи дивує. І буває дуже часто така реакція: ой, що тут, що то я нажала? Я кажу, нічого страшного. І вона каже, фу, я думала, що серйозне. Я кажу, я теж думав, що серйозне. Блядь, 2 години дивимося телевізор. І, ну, в принципі, якщо ти айтішник, то, ну, досить тяжко привезти дівчину додому, тому що тяжко вести соціальні мережі, якщо ти задрот. Але є одна соціальна мережа, де я прям зірка. На мій кожен пост разйоб. Це LinkedIn. Там пише, шукає роботу, 200 репостів, 500 нових доданих друзів. Хто не знає, LinkedIn – це соціальна мережа, де зашкварно бути підписаним на людоньки порадьте. Хіба людоньки порадьте, яку крипту взяти. Але там є одна проблема, там часто пишуть іноземною мовою. І мені недавно пише китаянка на китайській, що там чин-чон-чан-чан. Я дивлюсь, я нічого не розумію, взяв, скинув їй dick pic, коротше.
Скинув, закрив, а потім думаю, бля, якось негарно, типа, може вона щось хотіла спитати. Відкриваю, типа, скопіював її текст, переклав в Google Translate, пише: "Привіт, скинь свій dick pic". І коли ти айтішник, всі, хто в залі айтішники, я думаю, зі мною погодяться, що рано чи пізно наступає такий момент, що тобі дзвонить якась твоя старша подруга, наприклад, там, подруга твоїх батьків, і каже: "У мене зараз малий в коледж поступив і попросив купити дорожчий комп'ютер для навчання". Ну, а ти знаєш, що то не для навчання. Ну, дорожчий комп'ютер для навчання треба хіба якщо ти збираєшся стрімити навчання. Ну, і типу, просить щось порадити, і я в таких випадках завжди раджу найдорожчий комп'ютер, який є. І не через те, що я там хочу, щоб малий був довольний, просто мені в доті цих піздюків з дерев'яними комп'ютерами нафіг не треба. Так, я, до речі, дуже люблю грати в доту. Я вчора дивився 7400 годин в доті, і я порахував, що я за цей час наніс більше шкоди суперникам, ніж Кучма за 8 років правління. Якби я був в тюрмі, то я би був не шестеркою, а четверкою. То тільки на Ігора жарт. <laughs> А коли ти айтішник, то перше, що я взнав на роботі, це коли ти пишеш якусь програму, яку до тебе вже хтось писав, тобі дуже часто кажуть, що ти вигадуєш велосипед. Типа, нафіга вигадувати велосипед? І мені зразу це якось здалось знеціненням людей, які от придумують велосипеди. Тому що я гляну на сучасні велосипеди, я би такого ніколи не придумав. 21 передача. Ну, в мене в селі по телевізору було менше, я не знаю. А оце задній амортизатор, це взагалі частина велосипеда чи кличка Насті Каменських? Мені здається, зараз якесь зневажливе ставлення до велосипедів. От подумайте самі, зараз айтішники їздять на велосипедах на роботу, щоб схуднути. У мене в селі їздили на велосипедах на роботу, щоб мати що їсти. Зовсім різний підхід. Так, колись в велосипеді була тільки одна передача, але там був багажник. Прикиньте, могли їхати ви, вести когось на рамі і на багажнику. А в декого ще був передній багажник. Їх ще завжди всі чекали, бо вони не рушали, поки повний не набереться. Та, мені здається, в Україні не вистачає велокультури. Як інакше можна пояснити, що велосипедки популярніші, ніж велосипеди?
Мені якось по роботі пощастило й бути в Данії, і там це прям країна велосипедів. Там всі їздять на велосипедах, дорослі, малі, всі їздять на велосипедах і всі бігають. Непонятно, на що їм такі накачані ноги, якщо чесно. Якби то було в Росії, понятно, хочуть з'їбатись країни. В Данії непонятно. І ми, як звичайні туристи в Копенгагені, взяли собі велосипеди і поїхали кататись. А хто знає, якщо ти не часто їздиш на велосипеді і потім різко довго катаєшся, то виникає певний дискомфорт на другий день. І дуже було цікаво пояснювати співробітникам, що ти їздив до русалоньки і зараз тебе пече між ногами. У мене не було велосипеда ніколи, і ще в мене немає автомобіля, і немає машини. Насправді, в мене є машина GeForce RTX 3060 Ti. Та, я собі купив недавно супердорогий комп'ютер ігровий, і люди, яким це розказую, вони кажуть, бля, тобі 35 років, який ігровий комп'ютер? Ну, типа, що це за фігня, ти що, ще мала дитина? І потім ці люди мені розказують, о, зібрались на Різдво, глянули всього Гаррі Поттера. Дивись, купили собі чехол з Смурфіком. Ні, я не спорю, Гаррі Поттер, ну, типа, теж може бути для дорослих, тому що там є паралелі з реальним життям. Але якщо ви не проходили місію з вертольотиком в GTA, да, якщо ви не спалювали Єрусалим в Крусадері і не вибирали між Єніфер і Тріс, що ви знаєте про життя? В мене немає автомобіля, тому я дуже часто користуюсь таксі. І я дуже тішився, коли у Львові з'явилось Uber, тому що це супер зручно, але не всі водії перейшли на Uber. Вони встановили собі додаток, але дотепер ще були копієчкою. Бо мене дуже бісили такі водії, які приїжджають, приймають замовлення, підтверджують, потім по карті видно, як він їде, потім він під'їжджає під будинок. Тобі приходить повідомлення, я на місці, він дзвонить, каже, алло, таксі викликали? Я розхарився, кажу, ні, не викликав. Він каже, як не викликав? У мене щось вискочило. Я каже, я не знаю, йди до лікаря, хай гляне, що там вискочило. Але прикол, що тішить одне, що приходить смс-ка «я на місці». Ти такий думаєш, блін, yes, хоч когось на місце поставив. Можна якось реабілітуватись. І я їздив часто Uber, і ще частіше, ну, справді не частіше, але більш запам'ятовувалось мені, як я їздив Блаблакаром. І в Блаблакарі, коли ти робиш замовлення, там є короткий опис водія. І дуже часто там пише, типу, я не проти музики, не проти тварин в машині, і інколи люблю поговорити.
А я, типу, не дуже люблю. Я айтішник, я не люблю говорити з чужими людьми. І буде дуже дивно, якщо ми такі їдемо, їдемо, і через годину шофер такий, от ти кажеш Порошенко. Ну, а я нічого не казав. І я раз їду недавно, він мені каже, працюєш десь у Львові? Я кажу, ну та, і тут собі думаю в голові, але не буду казати, що я там embedded, developer, C++. Кажу, та там комп'ютерщиком, коротше, працюю. Він такий, о, в мене якраз малий в коледж поступає. Каже, давай я йому дам твій номер, він тобі передзвонить. Він шарить капець, у нього там табличка множення 6 на 6, 36, 6 на 7, 37, все від зубів відскакує. Давай він тобі подзвонить, коротше. А я не дуже люблю, тому в таких випадках я завжди говорю правду. Ким працюєш? Там embedded, C++, developer. Ну, не хочеш казати, не кажи. Дуже тішить в Блаблакарі, коли ти робиш поїздку і в кінці тобі приходить лист, напишіть, будь ласка, відгук. А я їду зі Львова до Галича, і там десь їхати 2 години, і з них десь 2 години я сплю. Я думаю, боже, що писати? Ну, типу, все класно, зручно, ще би коцик. Не охота. Ну, але постійно приходить цей лист, думаю, ну та пофіг, напишу то, як було. Типу, пишу, все класно, вчасно, снилося, що зі мною біжить кабан. Ну і все, забув. І потім мені приходить через деякий час відгук, Олег залишив відгук про вас. Ну, мені цікаво, що там Олег написав. Пише, все, супер пунктуальний пасажир, храпить як кабан. І ще найцікавіше в Блаблакарі, що в кінці року тобі приходить лист від Блаблакару, і там пише: вітаємо, цього року ви проїхали з Блаблакар 1675 кілометрів. Ви познайомились з 20 новими людьми. Сподіваємось, ви і далі будете користуватись Блаблакаром. І я думаю, блін, ну круто, крутий лист. Але було б цікавіше, якби це прийшло від львівських маршруток. Ну, він би, по-перше, був від руки, прийшов би десь в квітні, і там би писало, звісно, співчуваємо, Віталій. Цього року ви приїхали 1600 кілометрів в маршрутці, з них 1600 стоячи і 1560 стоячи на одній нозі. Ви познайомились з 20 новими матюками, 200 разів ви кричали «шофер задній», і 500 разів ви не знали, що відповісти «хлопці, що у вас там спереду». Сподіваємось, ви більше ніколи не будете їздити на маршрутках. Ну, такий лист би був прикольний, мотиваційний. В мене на роботі закрили столову на ремонт. І я не мав де їсти. І Дуже жорсткий перехід, жорсткий. І я підходжу до співробітників, і вони мені кажуть, так тут ж є ж поряд УКУ. А я не знав, що це таке. Я кажу, що що? Ну, УКУ. Я думаю, ну, я не поняв, вирішив підіграти. Кажу, УКУ, а КУКУ. Він каже, ні, УКУ – це католицький університет. І я перший раз дуже боявся йти в католицький університет. <laughs> Ну, реально боявся, тому що непонятно, чи там можна платити карточкою, чи треба на карточці писати своє прізвище, віддаєш на касі, потім на тацу кладеш гроші і чекаєш, коли тебе прочитають. Непонятно. Ну і знову ж таки, в нас в столові, якщо ти забув готівку, ну можна було записатись на хрестик. Там непонятно. І найцікавіше, що ця трапезна УКУ, вона від фесту. І мене кожен раз там питають, маєте картку локаль? І я маю картку локаль, але мені стидно її діставати. Після того, де я нею розраховувався. В всяких там бірфестах, мазохах і в криївках. Мені здається, якщо буфони з трапезної УКУ попадуть мені на картку, то вони будуть такі, боже, де ми? Де ми? Що тут відбувається? І буфони з криївки такі, гасло, бля. Да, тому я там не показую свою картку. І на завершення, щоб якось об'єднати всі історії про дівчат, соцмережі, IT і дурнуваті запитання, я собі згадав історію, що я десь довгий час був підписаний на одну львівську блогершу, і в неї в профіль написано, що вона fashion-блогер. І вона завжди в сторіс говорить, що щоб стати fashion-блогером, як вона, треба тренувати свою надивленість. Тренувати свою надивленість. Я думаю, ну, дуже гарне формування. Типу, що ти на роботі в Facebook втикаєш? Я треную надивленість. І непонятно, який результат цих тренувань. Типу, будуть якісь змагання, де хто довше подивиться сторіс верби, не відвернеться. Непонятно. Ну, але я думаю, ну, блін, раз вона радить, треба глянути, треба потренувати свою надивленість. Я вирішив почати з її сторінки, відкрив, подивився 10 хвилин. На другий день крепатура була капець, чесне слово. До речі, вітаю вас всіх. Тільки що ви пройшли мій перший авторський курс наслуханості. Та тренуйте свою наслуханість, приходьте на події від Lviv City Stand Up. Всім дуже дякую.